Родина Щелкунів стала першою, хто оселився у відремонтованому блоці. Вони родом із міста Селидове Покровського району. Подружжя саме готує обід на кухні.
Ми готуємо борщ і ікру кабачкову.
Пані Ольга показує кімнату. Каже, для проживання тут було все необхідне, адже з дому нічого прихопити не встигли. Їхній будинок розбитий.
Спочатку розбили і окон, і дверей, а потім позвонили, що і сарай, і нема куди вертатися зараз, в наше время. Син у мене воює.
Каже, спочатку винаймали квартиру, та за порадою друзів переїхали сюди, де сплачують лише комунальні послуги.
Я в шокі була, чесно. Дуже те саме, щоб в житті, щоб так красиво було, щоб так дуже. Я, емоції були страшні. Я казала всім, говорю, я літаю.
Сусідкою родини є переселенка із Херсонщини Оксана Нюнькіна. Разом із трьома дітьми вона переїхала на Черкащину два з половиною роки тому. За цей час, каже, встигла пожити у кількох квартирах. Та саме кімната в гуртожитку стала найзручнішим варіантом.
Я дуже багато так сталкувалася, що приїдеш, наведеш порядки в квартирі чи в будинку, і хазяйна, хазяйви от починають: ми будемо продавати, шукайте нове житло. А тут мені, я договір заключила, я, я знаю, я впевнена, що мене не виганять.
У кожному крилі є власна душова кімната, туалет та кухня. На ній, говорить пані Оксана, вони проводять найбільше часу.
Всією родиною ми завжди збирались на праздники. В августі буде три роки, як ми не разом по роздільності. Вони святкують, самі плачуть, споминають, хоч і тут з дітьми, але все одно тяжко. Хочеться додому.
Переселенців заселили у два відремонтовані блоки гуртожитку Чигиринського економіко-правового фахового коледжу, розповів його директор Юрій Поліщук. Загалом розмістили чотирнадцять людей.
Орендної плати наші мешканці не сплачують, але вони відшкодовують комунальні послуги. Ми не притісняємо студентів, ми заселяємо студентів та внутрішньо переміщених осіб на різних поверхах, щоб вони максимально не заважали один одному.
Раніше кімнати мали ось такий вигляд. Відремонтували блоки за кошти міжнародної організації «Sebastopol World Friends» з Каліфорнії, розповідає проєктна менеджерка Світлана Пилипенко. Витратили один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Я дуже радію з тим, що все все вийшло, і те, що люди задоволені, і для того, що ми могли цим людям трошки як дати відчуття дому, відчуття безпеки.
Каже, у закладі залишаються ще невідремонтовані блоки, які теж могли б стати домом для людей, які потребують житла. Зараз вони шукають спонсорів, аби продовжити цю справу.
Кожного дня бачимо новини, бачимо, що карта України, на жаль, зменшується, і е, люди будуть змушені покидати свої домівки, і потрібно вже думати, де ми їх маємо поселити.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.